Всім доброго вечора. Сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось вчора я купила у нас в магазині таку Air fryer, називається Air fryer. Я не, не збиралась купляти таку, таку штуку. В тому році, рік назад, я подарувала е, цей агрегат моїй дочці на день народження. І вона зараз користується постійно, їй дуже-дуже подобається, тому що мало часу треба витрачати на приготування їжі. І смачно. Ми коли приходимо до неї в гості, вона завжди готова картоплю, червону рибу, салмо. Е, І тут овочі можна готувати. Ну, я не, не думала собі купляти. Е, А тут у мене був день народження, і мої подружки кажуть: "Давай ми тобі купимо такий на день народження". Я говорю: "Ну ладно, купляйте", <laughs> дозволила їм купити. А вчора працюю на роботі, і ми розкладуємо товар на поличці, і я бачу е, оцей агрегат в коробці. Я його відсліджувала ще два-три місяці назад. Е, е, він поступив до нас в магазин. Це люди, якщо щось не потрібно, здають, але ми таке, такий агрегат не продаємо в нашому магазині. Це не наш товар. І тому зразу такий товар йде на кліренс. І написано було, що коштував ем, Air fryer цей сто сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят доларів. Ну і його оцінили на тридцять відсотків сто двадцять п'ять. Думаю, ні, я купляти не буду. Ми дочці купили перед Різдвом за сто доларів. Ну, це, мабуть, акції якісь були перед Різдвом. А вчора я, ну, я тоді побачила, що по сто двадцять п'ять доларів, не стала купляти. А вчора я викладаю на полицю електровафельниці і бачу оцей агрегат, котрий я бачила три місяці назад, стоїть, коробка рвана, прирвана, і коштує всього п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. Ну, я зразу її схватила собі на е, ету, карт, не знаю, як на українській сказати. Ну, це така тачка, ми називаємо з Сашею тачка, на яку ми викладаємо товар, беремо на складі чи в ящиках, а потім розкладуємо на полички. І я на цей карт закинула цю коробочку і подзвонила подружці, вона каже: "Бери, бери, ми, ми тобі гроші віддамо, як подарунок". І, коротше, я її взяла. Вчора прийшла, помила ці коробочки, потім не думала сьогодні знімати, і тому Нічого не показувала. А зараз вирішила, от перший раз готую і поставила картоплю, е, але забула, взяла і почистила. Мій зять і дочка е, ніколи не чистять, і я знаю, я теж люблю в духовці запечену картоплю, не чищену. О, а ну, я тут забула, перший раз взяла її, почистила, порізала і ось поставила, випробую, працює, не працює, все працює, все нормально. І я поставила картоплю, я її посолила, поперчила, маслом трошки збризнула, от, і поставила там, в інструкції написано, що на двадцять чотири десь хвилини. Ну, я поставила, як мені сказала Саша і дочка, мені кажуть, що вони е, пере, переворачують, е, помішують картоплю, тому я поставила, якщо двадцять чотири, три рази по вісім. От першу, е, перший раз я поставила на вісім хвилин, залишилось мені дві хвилини, потім я її перемішаю і поставлю ще два рази. Ну і я подивилась, там можна і стручкову квасолю зелену, я купила в Алді, і гриби, і морепродукти, все-все можна готувати. Я потім все спробую. В суботу прийдуть мої подружки на день народження. От я їм приготую картоплю тут і червону рибу. Може, ще якусь зелень, можна і брокколі, все можна готувати. Ну, в общем, подивимося. <laughs> Подивимося, що вийде. Ну, я у дочки спробувала, все добре. Головне, що цей агрегат працює, тому що я це я купила з сімдесятивідсотковою знижкою. Коштував е, сто вісімдесят доларів, я купила за п'ятдесят чотири, ще мінус десять відсотків за те, що я працюю в магазині, плюс налог, ну десь так, плюс-мінус, ну я вважаю п'ятдесят чотири. Ну от я все розказала, вже минута залишилась, хвилина. Мабуть, я е, і ще трошки познімаю, а потім відкрию і покажу, що там у мене вийшло. Ну, це е, штуковина Air fryer, дуже популярна зараз в Америці, і вона популярна вже більше року. Це моя сваха, дочка мого зятя, мама мого зятя, е, і хотіла їм подарувати в прошлому році на Різдво. А я кажу, давайте я вже куплю. А Джон каже, мені так вона подобається, ця машина, і я хочу раніше купити Ані на день народження. Я кажу, давай я куплю. Тому що до Різдва моя дочка народилася в началі грудня, а до Різдва довго чекати. І я купила їм, подарувала, і в той день я узнала про е, такий агрегат <laughs> чудовий. Ну, і я цілий рік, більше року я не думала купляти. Ну, якщо сімдесят відсотків знижка, чому б і ні? Ну, от так. Так, я не зрозуміла.
Е, можна, мабуть, відкривати. Саша зараз е, зайнята. Ну ладно, я відкриваю. Ось воно. О, трошки воно піджарилось. А мабуть, треба виключити, я не знаю. Мабуть, треба, я на всякий випадок виключу, а то що зламаю. Отак. Виключу. А то я не знаю, я потім у Саші запитаю, чи у доньки. Я коли у доньки готувала їжу, вона е, мені інструкцію писала, <laughs> як що робити. Так, сказала Саша, що не можна ем, залізними штучками, тому це я почистила чотири картоплі. От, почистила чотири картоплі, я її мішаю. Ну, почистила, м, наступний раз я не буду чистити. Так, м, що тут незручно, на плитку поставлю. Так, отак, а то там ще завалиться. Так, мішаю, та, мабуть, і мішати не треба. Це вісім хвилин пройшло у мене. От. А завтра я спробую рибу, правда, м, на день народження.